Всім, всім, всім добрий день. Сьогодні в нас 10 листопада, і я ходила в АТБ. В АТБ зараз дуже приємна ціна на крупу гречневу. Розумний вибір. Зараз вона коштує 24 гривні. Давненько у нас так 24,90, ну майже 25. Давненько у нас так не було такої приємної ціни. Так, що я сьогодні купила? Чек у мене сьогодні на 335 гривень 34 копійки. І що я купила? Купила я молоко, ось таке «Ферма». Тут його 800, 840 грамів за 29,90. «Ферма». Так, далі батон. Батон ювілейний, «Хлібодар», це Запоріжжя випікає «Хлібодар», і коштує 200 грамів 10 гривень 20 копійок. Сьогодні були знижки майже на багато товарів і були знижки на оці серветки. Я їх купила, мені вони подобаються, ми користуємось такими серветками. І коштують вони зараз 27 гривень 50 копійок. Також купила ось такі прянички шоколадні. Такі прянички коштують 29,90. Тут їх 300 грамів. Ось такі прянички шоколадні. Не брала такі, не знаю, смачні, попробуємо. Так, сосиски, індички. Дуже вони мені подобаються, дуже подобаються. Я їх завжди беру, якщо вони на знижці. І сьогодні вони коштують 42,90, а по карточці ще мінус 2 гривні. І я їх купила, оце 215 грамів за 40 гривень 76 копійок. Дуже подобається, я їх навіть не відварюю. Ми так їх їмо сирими, дуже смачні. Так, далі бублик. Бублик ось такий з кунжутом. Коштує такий бублик 7 гривень 70 копійок. Також купила гірчицю. Гірчицю «Своя лінія». Були знижки, і тому я її купила. Гірчиця коштує 12 гривень 90 копійок і мінус ще 64 копійки по знижці. За 12,26 я купила таку. Так, далі кетчуп. Кетчуп «Щедра». Мені подобається «Щедра».
Це кетчуп з червоною паприкою і коштує такий кетчуп 22 гривні 90 копійок. І ще по карточці мінус гривня 14, за 21 гривню 76 копійок я її купила. Далі купила олію. Олія гарбузова. Це для лікувальних справ. Так, і купила я 250 мл делюкс. І коштує вона 104 гривні 40 копійок. Фірма Делюкс. Хмелі сунелі коштує 10 гривень 70 копійок. Так, знижка 54 копійочки на неї. І яблука. Яблука Голден. Кіло коштує 13 гривень 95 копійок. І тут її кіло 144 грама на 15,96, ну, на 16 гривень. Дуже, дуже такі жовтенькі. Нарешті вони вже то зелені продавали, а це такі жовтенькі Golden Delicious. Так, і все в мене вийшло 335 гривень 34 копійки. І 4 гривні 46 копійок ще по карточці знижка. Дуже багато знижок в АТБ зараз. Різні товари, тому треба йти самому, вибирати, кому що потрібно. Я вибрала ось такі продукти, що мені потрібні були, але там дуже багато. Так що рекомендую сходити до магазину і вибрати те, що вам сподобається. Всього вам найкращого. Бажаю гарних, вигідних покупочок, а саме головне – миру. Миру в душі, миру в небі, в серці, в домівках. Всього вам найкращого. Пока-пока.